Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі, дівочі? Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, як чужії, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули, голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, що понесли буйнесенькі за синєє море, чорнявому, зрадливому, на лютеє горе. Ой, маю, маю я оченята, нікого, матінко, та оглядати, нікого, серденько, та оглядати. Ой, маю, маю і рученята, нікого, матінко, та обнімати, нікого, серденько, та обнімати. Ой, маю, маю і ноженята, та ні з ким, матінко, потанцювати, та ні з ким, серденько, потанцювати. Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини, дознаються, пограються, засушать та й кинуть. Ані літа молодії, повиті красою, ні карі оченята, умиті сльозою, ані серце твоє тихе, добреє, дівоче не заступить, не закриє неситії очі. Найдуть злії та й окрадуть, і тебе, убогу, кинуть в пекло. Замучишся і проклянеш Бога. Не цвіти ж, мій цвіте новий, нерозвитий цвіте, зов'янь тихо, поки твоє серце не розбите.
Навгороді коло броду барвінок не сходить. Чомусь дівчина до броду по воду не ходить. Навгороді коло тину сохне на тичині хміль зелений. Не виходить дівчина з хатини. Навгороді коло броду верба похилилась, зажурилась чорнобрива, тяжко зажурилась. Плаче, плаче та ридає, як рибонька б'ється, а над нею молодою поганець сміється.